Нарешті з землею. На Сумщині бійцям АТО почали видавати ділянки для садівництва, городництва чи будівництва. Зокрема, у селі Сад такі вже отримали близько двадцяти сімей. Що потрібно військовим, аби стати власником обіцяного державою клаптика, та чи всім щастить, розповідає Юлія Настенко.
Сергій менше тижня тому знову ступив на рідну землю, захищав честь держави в зоні АТО протягом року. Каже, коли отримав повістку, не роздумував ані хвилини.
Батько поважна людина, підвести не міг його. Я приїхав, забрали, отслужив, як положено. То що в мене дві доньки, а їх хтось має захищати. От. Це мій обов'язок.
Коли ж повернувся на батьківщину, отримав сюрприз – клаптик землі за містом. Всього одинадцять соток, але, каже, розігнатися є де. Всі документи на ділянку збирала дружина Сергія. Переконує, процес оформлення зайняв трохи більше трьох місяців, але був нескладним.
Ну, зовсім не важко було все це робити. Надія Іванівна запросила в сільську раду нас. Прямо на місці людина, яка займається землепорядник, е, все організував, зробив сам. Тобто ми під'їхали, підписалися, все людина сама робить.
Флагманами з отримання наділів виявилися бійці з села Сад. Близько двадцяти сімей тут уже планують, як розроблятимуть омріяні клаптики. А от сумчанам у цьому плані пощастило менше. Наприклад, родина Бриченків. Чоловік пані Юлії потрапив в АТО у першу хвилю мобілізації. Ще восени написали заяву про бажання взяти наділ до Департаменту містобудування та земельних відносин Сумської міської ради. Відповіді чекають і досі.
Документы на участок земли мы подали еще в октябре месяце. Нас поставили на очередь. Женщина там такая хорошая сказала: теперь ждите, мы вам перезвоним, скажем, что вам делать дальше. Вот, э, ну, по сей день воз и ныне там. Никто не звонит, ничего не говорит, не оповещает. Мы находимся в неведении на данный момент.
До слова, процес видання ділянок військовим почався ще із червня минулого року. У Держземагентстві навіть розробили спеціальні покрокові схеми, аби доступно пояснити, як правильно оформити всі папери. Щоправда, є нюанс. Заявник сам має вказати на шматок, який би хотів узяти.
Вони повинні звернутися до головного управління Держземагентства в Сумській області, подати туди клопотання, в якому зазначають бажане місце розташування земельних ділянок, зазначаються розміри земельної ділянки, вказується цільове призначення земельної ділянки. До клопотання додається графічні матеріали, будь-які графічні матеріали.
Знайти останні можна на сайті Держземагентства. Там є так званий земельний кадастр, електронна мапа. Відкриваємо мапу, обираємо область, район і місто. Далі клікаємо мишкою і теоретично можна натрапити на вільну ділянку. Мені поки не вдалося.
Далі рушаємо з усім знайденим до територіальних органів за місцем знаходження ділянки. Термін розгляду клопотань – місяць. Далі теоретично дозвіл на виготовлення проекту відводу. Землевпорядники кажуть, від охочих на землю немає відбою. В області за нею вже звернулося близько сімсот осіб. Дві третини таких заяв уже опрацьовані та пройшли першу сесію. Юлія Настенко, Сергій Мілевський, Сергій Лазаренко. На часі новини.